Юридична сила вашої позиції починається з базових норм. Конституція України, стаття дев'ятнадцята. Органи державної влади та їхні посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією і законами. Це означає, що будь-яке внесення вас в Резерв Плюс без конкретного рішення, процедури та документи є свавіллям, а свавілля – це протиправність. Закон про військовий обов'язок і військову службу. Стаття тридцять третя визначає порядок взяття і зняття з військового обліку. Стаття тридцять четверта зобов'язує вести облік на підставі офіційних документів та рішень. Якщо цих рішень немає, внесення даних в будь-який реєстр не має правової сили. Кодекс адміністративного судочинства. Стаття друга. Кожен має право оскаржити до суду рішення, дії чи бездіяльність суб'єктів владних повноважень. Стаття двісті сорок п'ята. Суд може визнати такі дії протиправними та зобов'язати орган виключити інформацію або вчинити певні дії. Це прямий інструмент боротьби з незаконним внесенням в Резерв плюс. Судова практика. Верховний суд неодноразово визнавав незаконними дії Т Ц К, якщо відсутні належні документи чи рішення. В низці справ Верховний суд наголошував, сам факт внесення особи до обліку без підтвердженого акту не створює правових наслідків, а навпаки є підставою для захисту прав громадянина. Прецеденти вже є і їх можна використовувати в позовах. Висновок з цього: Т Ц К не мають права діяти на власний розсуд. Якщо